Добрий день! Давайте подивимося і спитаємо у інформаційному просторі, як пройде зустріч Білорусі і Росії, президентів Лукашенка і Путіна. Що вони хочуть там домовитися? Для чого він приїхав? Що хоче Володимир Путін від Олександра Лукашенка? Що він йому буде казати? Що він хоче з ним зробити? Що вони, які домовленості, про що? Будь ласка, підскажіть, яка ціль Володимира Путіна приїзду до Білорусі, до Олександра Лукашенка? Підскажіть, будь ласка, нам, українцям, це про нас чи ні? Мечі війна, жезли, щоб Росія ще участвувала в війні, а ми будемо кубками. Україна. Неймовірно. Вони про нас не балакають вообще. Да, вони балакають про те, що була допомога у воєнних ресурсах. Вони дуже лагідно про це балакають. Білорусія увілює це питання. І робиться таким маленьким гномиком нещасненьким, що типа нічого немає. Що і починає про справедливість розказувати. Понимаєте, що гроші нужні на посів, на все, на землю. І вони там всі вместе це так розказують, що в нього є люди, які не розрішають йому. Він не хоче робити жертву зі свого народу. Він не хоче свій народ у жертвенний стан. Вони це домовляються про ресурс, про допоможіть, поможіть нам. У вас же там що є, поможіть нам це все зробити. Ресурс саме основний. Саме основний і щоб завдати вогню. Поняли? Но білоруський чиновник не піддається. Він не хоче цього не знати, не чуть. Він ссилається на те, що в нього люди і що імператор, бачите, і він ссилається на те, що в нього люди, і що в нього землі, і що йому треба гроші На землю його для його хазяйства. Понимаєте? Для його оборони, для його, йому самому надо. І він не хоче йти. Він не хоче нікуди, він положив його. Оце желання кудись йти, він поки не хоче нікуди. Ну, там сонячні розмови, все по справедливості. Вони поїхали туди, да, щоб помогли їм до війни з ресурсами. Не заходить. Поки щас. Україна кубки. Володимир Путін з Лукашенка підбиває на те, щоб пішли на Україну на кубки. Україна кубки. Ні. Немає ресурсів воювати. Нема у Росії ресурсів воювати. І вона поїхала туди, щоб їм потім допомогли. Потому що ситуація як страшний суд, карта. Війна, воєнна ситуація страшна, що вже Путін поїхав до білорусів. Господі. Хай це тільки розмовами там і закінчиться, і хай білоруси сажають землі свої, піклуються про свою країну, і все. І щоб всі робили свої справи у себе вдома. Просто погостював Путін і поїхав додому. Ні з чим. Дякую за увагу. Хай буде так.